На сьогоднішній день, ну, по-перше, в своєму визначенні в тому, що в Росії сформувався терористичний режим, Парламентська асамблея політично чітко зазначила, що насправді Росія – це квазідержава, що там немає держави, а там є режим, і це завжди йде з негативною конотацією. Тобто слово «режим» по відношенню до будь-якої держави – це негативна конотація. І по-друге, мова йде про те, що цей режим має терористичну природу. Тому що насправді депутати парламентської асамблеї були реально і щиро вражені тим, що відбувалося в Україні в понеділок. Тобто деякі з цих депутатів були в Бучі, деякі з цих депутатів були в Ірпіні, деякі з цих депутатів були на Харківщині. Вони бачили і вони знають, що відбувається в Україні, тим більше, що українська делегація теж про це говорить. Але відверто терористичні дії, які російська держава вчинила по відношенню до України в понеділок, поціливши абсолютно свідомо в енергетичну інфраструктуру і в цивільну інфраструктуру, схилили шальки терезів на користь того, щоб, по-перше, назвати те, що відбувається в Росії, не державою, а режимом, і, по-друге, що це абсолютно очевидно терористичні дії, і це дії терористичного режиму.